Добрий день усім! Мене звати Олександра Патлач, я екоактивістка, членкиня громадської організації «Зелена генерація», живу у стилі нуль відходів і вирощую власну їжу. Вітаю вас на курсі «Вирощуємо майбутнє». Сьогодні ми будемо говорити про город на балконі і про вирощування овочів і зелені там. Спробувавши вирости мікрогрін, а це у вас точно вийде, ви зрозумієте, наскільки це цікаво щось вирощувати власними руками. Адже ранок у вас вже буде починатися не з перевірки нових е, ем, лайків, а з перевірки нових паростків. Це значно цікавіше, е, повірте. Після мікрогріну ви готові до наступного кроку – вирощування вже повноцінної зелені та овочів на власному балконі. Можна виростити полуницю, огірки, помідори і найрізноманітніші спеції, зелень, ем, квіти і багато чого іншого. Перш за все, з чого почати, я би радила оцінити, скільки місця ви маєте під ваш город у квартирі. Можливо, саме це е, мить і час, коли варто позбутися старих ящиків, книжок, іграшок, інших речей, що зберігаються на вашому балконі. Із власного досвіду скажу, що вирощування е, так захоплює, що не встигнеш схаменутися, а всі підвіконня, всі вільні е, полиці чи простір на балконі вже заставлений горщиками. Щоб цього уникнути, обмежте себе від початку одним чи кількома місцями в квартирі, де будуть ваші домашні грядки. Бажано, щоб це було добре освітлене місце і е, водночас не найспекотніше. Поспостерігайте, які температурні умови на вашому балконі, коли він зачинений, коли він відчинений. Адже, е, уявіть, якщо балкон на сонячній стороні будинку е, і він засклений, то при зачинених рамі та дверях в кімнату температура на балконі може сягти і п'ятдесяти градусів. Ну, за таких умов рослинки можуть просто не вижити. Якщо балкон не засклений, а відкритий, то врахуйте, що вночі можуть бути заморозки, восени і навесні, звісно, сильні дощі, сильний вітер. Якщо горщик легкий, а рослинка ще маленька, то або навпаки велика, то горщик може просто перекинутися. Тому, можливо, вам доведеться заносити і виносити свої рослини час від часу. Тут треба врахувати, щоб місце було і в кімнаті, коли ви, скажімо, на ніч будете заносити рослини, і е, повертати їх назад на балкон вранці. Насправді рослини потребують лише кілька годин сонячного світла на день для фотосинтезу, а решта часу сонце тільки завдає шкоди рослинам. Тому за можливості рослини на балконі варто затіняти, прикривати від сонця. Саме тому так добре працюють змішані і щільні посадки, коли рослини допомагають одна одній витримати спеку.
Також потрібно запланувати таку чималеньку поверхню, орієнтовно десь метр квадратний, де ви будете проводити так звані садові роботи свої. Засипати землю в горщики, сіяти, пересаджувати, робити будь-які операції з квітами, які можуть бути з рослинами, з овочами, які можуть бути пов'язані з насипанням ґрунту, з тим, що щось може розсипатися, розлитися. Це може бути насправді мобільна станція для садівництва, не щось постійне у вашій квартирі. Наприклад, шматок жорсткої тканини чи паперу і ящик, в якому зберігаються ваші інструменти. Так ви зможете цю тканину розгорнути на столі чи на підлозі, дістати інструменти, а після завершення легко прибрати. В мене, наприклад, такою, таким матеріалом слугує шматок старого банера. Я, це, скоріше за все, якийсь залишився старий банер від якогось заходу, і я ось десь орієнтовно метр цього банеру, коли мені потрібно, розгортаю. Він жорсткий, його можна протерти, якщо потрібно, чи помити навіть, і він швидко сохне, потім я його скручую в рулон і прибираю, щоб він не займав багато місця. Щодо інструментів, які вам можуть знадобитися. Це рукавиці, якщо ви не хочете забруднити руки, маленька лопатка чи велика ложка, звичайна ложка теж цілком підходить. Тоненька паличка, щось на кшталт зубочистки це може бути для дуже маленького насіння чи інших делікатних робіт, коли вам, коли пальцями ви просто не зможете вхопитися за там, дуже дрібну насінинку, наприклад. А також додатково можуть знадобитися ножиці, таблички для позначення горщиків з різними рослинами, щоб ви знали, що куди посіяли. Здається, до речі, що запам'ятаєш, завжди так, і навіть досвідчених садівників є така штука. Завжди, коли сієш, думаєш, я запам'ятаю, що я сюди посіяв саме ось це. Ні, стільки потім насівається, що ти забуваєш, що куди ти посіяв, тому краще підписуйте, і вам буде так зручніше просто потім вправлятися з тим, що у вас росте. А, так, що ще? Ганчірка може знадобитися, хай краще буде під рукою на випадок, якщо щось розсиплеться, розільється. Банка чи кухлик для відстоювання водопровідної води для поливу, ну і пульверизатор для зволоження рослин, для створення відповідного рівню вологості. Тепер же настав час вже обирати рослини. Найлегший варіант, з чого почати, це, звісно, зелень. Вона швидко сходить, не потребує багато місця, легка в догляді. Вирощувати на балконі можна і салат, і руколу, і шпинат, цибулю, кріп, петрушку, васильки, тобто базилік більш відомий, крес-салат тощо. Тобто будь-яка зелень, вона досить легка в, а, у вирощуванні. Припустимо, ви обрали шпинат, ми далі будемо рухатися на прикладі саме цієї рослини. Вам потрібно насіння шпинату, універсальний ґрунт, горщик чи ящик, куди ви будете це все сіяти. Все це можна просто от одним замовленням придбати в інтернеті чи в господарському магазині.
Дещо можна спробувати отримати і безкоштовно, насправді. Наприклад, насіння попросити в знайомих чи друзів, що мають свій город, а замість горщика перелаштувати використану банку від сметани чи старий керамічний горщик від домашніх квітів. Я особисто за зменшення використання пластику в садівництві і городництві, оскільки одноразовий пластик, він, звісно, дуже зручний і часто люди ним користуються, і він таким чином потрапляє на грядки, потрапляє в ґрунт, розпадається потім на мікропластик, забруднює довкілля. Потім же ми самі на своїх городах, на своїх грядках знаходимо шматочки чи якихось одноразових лотків для розсади, чи касет, чи щось подібне. Тому спробуйте зразу налаштуватися на те, що ось, оскільки ви такі екологічні, дружні до природи, що готові вирощувати власну їжу, спробуйте підбирати і натуральні, відповідно, матеріали. А, наприклад, або хоча б, щоб вони були багаторазові. А, якщо натуральні матеріали, то це може бути і картон, папір, дерево, скло, глина або кераміка. Якщо обираєте такий пластик, то віддавайте перевагу, щоб якісному, жорсткому пластику. Бажано, щоб... Для чого це потрібно? Для того, щоб він витримував контакт з водою, з сонцем, оскільки цей горщик буде стояти на сонці, ви будете його поливати, і щоб цей пластик прослужив хоча б кілька років. Бажано, щоб на пластику був, на контейнері було маркування із позначкою того, що це за пластик, щоб потім, якщо раптом він зламається, його можна було здати на переробку, а не просто викинути на смітник, де він буде лежати е, століттями. А, до речі, особливої уваги заслуговують торфяні горщики і касети для вирощування. Вони ніби як теж натуральні. А, зазвичай вони одноразові, використовуються для вирощування розсади, яку потім пересаджують в грядку прямо в цьому торфяному стаканчику, через який коріння здатне прорости, плюс ще отримавши поживні речовини від цього торфяного самого стаканчика. Але, до речі, вдома його, такі стаканчики можна спробувати використати кілька разів, мені це вдавалося. Просто коли, скажімо, в такому горщику вже виріс врожай, дозрів, наприклад, там ріс шпинат, ви його весь зрізали, то просто висмикніть корінець з ґрунту, який вже не потрібен, а ось цей горщик торфяний з ґрунтом поставте на сонце, він добре просохне, і через кілька днів можна буде з цього горщика витрусити землю, а горщик спробувати використати ще раз. До речі, не всі виробники ось таких торф'яних горщиків добросовісні, і деякі ніби торф'яні горщики насправді складаються з синтетичних матеріалів, не розкладаються в землі. Більше того, вони забруднюють потім ґрунт мікропластиком. І є ось практична історія, коли моя родичка теж придбала ось такі ніби торф'яні горщики, посадила туди помідори чи щось таке на розсаду. І потім, коли пересадила в грядку, так як, власне, і вказано в інструкції до цих горщиків, що можна разом з ними просто от в землю цей горщик посадити, вона помітила, що помідор не росте, нічого не відбувається, рослина не росте, не цвіте, немає ніякого розвитку. І коли вона знову викопала його, вона побачила, що цей горщик як був цілий, так і залишився, коріння через нього не проросло, і він просто от навіть не рвався в руках, не, не розсипався, оскільки це був штучний матеріал, а не торф. Ось, тому тут треба бути уважними. Я також, до речі, пробувала робити такі стаканчики власноруч з туалетного паперу зі звичайного, як пап'є-маше. Ну, виходить досить непогано з точки зору екологічності, але це одноразовий варіант. Він вас позбавить можливості якось виймати, переставляти ці рослини, міняти їх місцями в, в єдиному лотку, де вони будуть стояти. Тобто для разового вирощування невеликих рослин, на кшталт зелені або розсади, такий варіант підходить. Щодо розміру горщика, до речі, це залежить від кореневої системи рослини, яку ви будете вирощувати. Зазвичай довжина кореня вона дорівнює половині стебла, половині надземної частини рослини. Тому для помідорів це має бути хоча б сантиметрів двадцять. Для огірків це може бути досить неглибокий горщик, оскільки в огірків поверхнева коренева система. Ось. Також деякі рослини можна спершу посіяти в менший горщик чи стаканчик, якщо ми потім плануємо їх розсадити в більші горщики. Однак важливо пам'ятати, що в усіх випадках, чи великий горщик, чи маленький, завжди на дні обов'язково мають бути отвори для дренажної системи. Якщо у випадку з мікрогріном ми ще можемо взяти лоток без таких отворів і просто стежити уважно за тим, як ми поливаємо, не переливати, то у випадку вже вирощування справжньої більшої зелені, більших рослин на балконі, обов'язково в горщиках мають бути отвори. Якщо немає, спробуйте зробити їх самостійно, просто просверлити, проколоти гарячим ножем, шилом і так далі. А, отже, для шпинату, наприклад, ми також беремо горщик приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Насправді це стара, стандартна глибина майже для всіх рослин, які ви можете захотіти виростити в себе на балконі. А, на дно обов'язково закладаємо дренаж. Камінці, кору, керамзит, різні можуть бути матеріали, бажано знову ж, щоб це були натуральні матеріали. І засипаємо в горщик ґрунт, доверху залишаємо один-два сантиметри, щоб нам було зручно потім поливати, щоб було куди, власне, цю воду для поливу налити.
А щодо ґрунту. Не раджу брати його десь під багатоповерхівкою чи в парку, тому що він просто може, по-перше, не містити всіх поживних речовин, вже бути дуже виснаженим. У мене, наприклад, під будинком постійно ведуться якісь ремонтні роботи, цей ґрунт викопують, закопують, чорнозему там уже давно немає, там залишився пісок, глина, сіра така земля неродюча, там навіть трава після цього не росте. Звісно, якщо я наберу такої землі, там нічого я виростити не зможу. Крім того, в міському середовищі може бути забруднений хімічними речовинами цей ґрунт, тому найкраще є, є, звісно, варіанти, що робити. Да? Можна набрати в друзів ґрунт, які мають компостну купу на ділянці. Да? Друзі, які мають ділянку, щось вирощують там, і в них є компостна купа. Або, наприклад, якщо ви компостуєте органіку вдома, ви можете зробити самостійно ось таку універсальну суміш для вирощування. Тоді до біогумусу, який у вас утворився, ви просто додаєте ще пісок, сухе листя, торф тощо, щоб, роз-, щоб ґрунт був пухкий, м'який і поживний водночас. Ну, але, звісно, найлегше для першого вашого досвіду з вирощування просто придбайте універсальний ґрунт. Для вирощування є ось так він і називається – універсальна суміш. Можете перепитати в продавця, вони підкажуть, для яких рослин який саме ґрунт потрібен. Ну, отже, тепер ми маємо горщик з ґрунтом. Сіємо. Насіння шпинату ми закладаємо приблизно на один сантиметр вглиб, злегка присипаємо землею. Шпинат ми взяли за приклад, як ви пам'ятаєте, інше насіння може потребувати іншої глибини. Всю цю інформацію теж можна легко знайти. Наприклад, огірки – це два-три сантиметри, помідори, перець один-два сантиметри, салат взагалі пів сантиметра, горох теж три-чотири сантиметри, може бути глибша, потрібно його прикопати насіння. Кріп взагалі ми сіємо по поверхні або ледь-ледь присипаємо зверху землею. Кожна рослина має свої особливості вирощування, звісно, тому не пошкодуйте часу перед тим, спробуйте дізнатися максимум, максимум про обрану рослину з інтернету, від досвідчених садівників. Ми з вами пройдемося по стандартній схемі підготовки і ось процесу вирощування чогось на балконі, а вже особливості, деталі, вони набуваються з часом, з досвідом, тому не соромтеся, звертайтеся. Взагалі садівницька спільнота, вона надзвичайно привітна, надзвичайно всі люблять ділитися своїми успіхами, ще більше своїми поразками, шукати відповіді, чому щось не виросло або виросло не таке. Тому не соромтеся, звертайтеся або до викладачів курсу «Вирощуємо майбутнє», або до різних спільнот садівників. Ну, отже, перед Висівом у ґрунт насіння його можна замочити на ніч, відібрати те, що спливе, і викинути. Воно просто неякісне. Якщо воно сплило, значить, скоріше за все, там туди потрапило повітря, і воно вже втратило свої якості, воно непридатне для вирощування. Після цього горщик ставимо в тепле освітлене місце. Можна накрити його плівкою з дірочками, щоб створити ефект парника. Однак, знову ж таки, обов'язково з доступом кисню, щоб насіння дихало, щоб ґрунт дихав. Це прискорить проростання насіння, якщо ви накриєте чимось. Я би радила насправді це робити в будь-якому разі. Але стежити, як тільки з'являться паростки, то зняти цю плівку, щоб рослина вже могла повноцінно дихати, отримувати, проводити фотосинтез, отримувати сонячне світло. Повертаємося до шпинату. Він сходить орієнтовно за п'ять-сім днів. Ви спершу побачите два тоненькі листочки, вони ніби як роздвоєні від землі. Ну і тепер регулярний полив через день-два, щоб земля не була, звісно, надто мокра і водночас не потріскалася від спеки та на спекотному балконі. Збираємо листочки шпинату вже орієнтовно за кілька тижнів. Можна зрізати листя поступово, не виривати зразу всю рослину з коренем, тоді менші листочки вони будуть відростати. І е, за цією ж системою ви можете вирощувати і салат, і руколу, і петрушку, і іншу зелень, тобто зрізати поступово, е, ось, не висмикувати всю зразу, щоб вона, е, рослина довше росла, довше давала вам е, ось ці листочки. І зелень. Деякі рослини вони потребують ще такого процесу, як пікірування. Це пересаджування загущених саджанців чи розсади в більш вільні контейнери чи площі. Тобто, коли ви, наприклад, посіяли помідори дуже густо, і у вас в одному маленькому горщику росте кілька рослин, їх варто обов'язково розсадити, щоб вони не заважали одне одному, щоб отримували вдосталь поживних речовин і дали, відповідно, більший врожай, щоб рослина була сильніша. Головне правило – не пошкодити кореневу систему і проводити ось це пікірування, коли рослини ще невеличкі. Культури, які добре переносять пікірування, це огірки, помідори, салат, так говорить теорія. Перці і баклажани не дуже люблять цей процес, але я особисто розсаджувала і перці, і баклажани вже досить таки <laughs> великими, однозначно більшими, ніж навчає, навчає от наука пікірування. І вони прекрасно почувалися, давали врожай, хоча я ж кажу, що вже розсаджувала досить такі великі рослини. Тому пробуйте, можливо, у вас так само вийде, але завжди можна спиратися на досвід більшості садівників. Ну, ще кілька слів про полив. Оскільки збирати дощову воду, яка, звісно, була б ідеальна для поливу рослин на балконі, досить складно, то, звісно, в квартирі не поливати будемо водою з крану. Для цього її обов'язково треба відстояти не менше доби, тому що воду, в водопровідну воду її хлорують, її дезінфікують, додають туди різні речовини, і, звісно, краще її відстояти, щоб щось осіло, щось випарувалося, і рослини отримали максимально м'яку воду, не жорстку, не така, як вона тече з крану. Також вона має бути прохолодною або кімнатної температури. От уявіть, яке, який, е, яка температура дощу, та, який зазвичай і поливає рослини на городі, чи дикі рослини. От приблизно такої температури має бути і вода, ваша вода для поливу. Поливати краще зранку або ввечері, коли ґрунт, в якому росте рослина, вже охолов. Адже уявіть, от коли рослина цілий день стоїть на сонячному балконі, в невеликому стаканчику, земля там дуже нагрівається, ви можете це навіть рукою відчути. І, до речі, краще уникати, звісно, цього явища, якось притіняти рослини, притіняти горщики, щоб земля не розжарювалася. І от ніби як уже вечір, сідає сонце, у мене, до речі, якраз от з орієнтовно десь з першого дня до заходу сонця світить сонце на балкон, рослини там цілий день стоять і на них світить сонце. Ввечері здається, що вже сонечко сідає, ніби як такий приємний вечір, я виходжу на балкон, хочу їх полити, але відчуваю, що стаканчик ще надзвичайно гарячий. І от я наливаю водичку в цю розпечену землю. Вода зразу нагрівається, корінці рослини можуть просто постраждати. Тому і оприскувати рослини, і поливати краще рано вранці або вже після заходу сонця, коли земля охолола. Тобто ми вибираємо той час, коли в природі випадає роса, і сонце вже не може завдати опіків листочкам, і земля вже встигла охолоти. От коли приблизно випадає роса в природі, тоді ж ми і намагаємося поливати або оприскувати рослини. Що ще? Вирощуючи вдома овочі чи зелень, ви можете навіть отримати власне насіння. Це теж, до речі, цікавий такий досвід. Приміром, той же шпинат. Що треба, щоб його насіння отримати? Ви залишаєте дорослу рослину. Звісно, там має залишитися кілька листків для того, щоб вона могла далі отримувати силу. Листя це з часом вже стане непридатне для їжі, воно може стати гіркувати, сухувати. І з часом рослина випустить стрілку. Як тільки зменшується, там, скажімо, полив, збільшується температура, рослина вже віддала чимало листочків, вона випускає стрілку і цвіте для того, щоб продовжити <laughs> свій рід.
Ось, і е, поступово на цій стрілці з'являється насіння. Коли стрілка стане суха, а насіння вже таке жовто-коричневе, його можна зібрати, досушити, і через деякий час ви зможете посіяти новий врожай з власного вже насіння. Зверніть увагу, що позначка еф один на пачці з насінням, яку ви купуєте, означає, що насіння гібридне. Тобто це може бути якийсь дуже класний сорт, але воно може, ця рослина еф один, вона може взагалі не дати насіння, або з нього виросте щось зовсім не те, що ви сіяли. Зазвичай ось такі, таке насіння з позначкою еф один, воно не, не передає до насіння свою, свої якості, да, от, як рослини. Ось, тому, якщо ви все-таки хочете зібрати своє насіння і отримати потім з цього ж насіння таку ж рослину, як ви вперше виростили, то це має бути щось не еф один. А, якщо, до речі, мікрогрін можна вирощувати цілий рік на підвіконні чи в утепленій лоджії, скажімо, то зелень і овочі вони краще будуть зростати, так як і їх родичі в відкритому ґрунті, з весни до осені. Саме в цей період вони отримують і вдосталь тепла, і сонця на вашому балконі. Якщо ж в іншу пору року намагатися виростити їх, то рослинам потрібно буде, звісно, освітлювати спеціальною фітолампою, яка дає саме потрібний спектр світла для росту рослин. Це не стосується багаторічних ароматних трав і спецій, наприклад, м'ята, меліса, розмарин, чебрець, лаванда. Ці всі рослини можна вирощувати декілька років, їх можна посіяти, насолоджуватися вже кілька років ними, доглядаючи за ними як за хатніми рослинами, як за кімнатними рослинами. Звісно, в теплий період виставляти їх на балкон, на сонечко. А, ось. Ну, як же ж, до речі, підібрати? Да? От ми підійшли до того, як підібрати овочі для вирощування на балконі. Що підходить, що ні. Перш за все, варто звернути увагу на карликові або низькорослі сорти, так звані. Бо, наприклад, помідори, є сорти, які півтора метри висотою. Для них потрібно багато землі, опора, висота, врешті-решт, потрібна для того, щоб їм було куди рости. А от сорти, які мають максимальну висоту сорок-п'ятдесят сантиметрів, такі вже будуть досить акуратно виглядати на балконі, не займатимуть багато місця, цілком підходять. Також важливо врахувати глибину коріння рослини. Ну і відповідно до цього підібрати горщик. Звісно, моркву чи буряк, чи батат, да, солодка картопля, чи звичайну картоплю на балконі досить складно виростити. Ви розумієте, що тоді потрібен хоча б метровий за площею ящик, там метр на метр, глибиною десь пів метра для того, щоб ось морквина мала куди, коренеплід мав куди рости. Ну, а ось огірочки, знову ж, які мають поверхневу кореневу систему, вони цілком вподобають ваш балкон. Єдине, що, звісно, треба підготувати для них опору, по якій вони будуть плестися. Це стосується і інших рослин, які плетуться, для них потрібна опора. Ще одне цікаве питання щодо вирощування на балконі – це запилення. Адже, щоб з квітки виріс помідор чи огірок, її має відвідати бджола, ну, яка запилює квітку, після цього зав'язується плід. Тому або балкон має бути відкритий для комах, ну, але це, звісно, не двадцять п'ятий поверх. Або ви маєте попрацювати бджілкою, да, є такі от ентузіасти, які вручну переносять пилок від квітки до квітки. Або можна обрати сорти, які самозапилюються. Якщо, до речі, ви маєте ділянку землі, чи квітник біля будинку, чи бабусю, дідуся в селі, чи дачу, то на балконі ви можете просто виростити розсаду, а вже потім перенести її на ділянку і там вже отримати більший врожай. Вже там відбудеться, відбудеться запилення, там вже будуть, дощ буде поливати рослини. Тому ось з часом, якщо у вас з'явиться ділянка, ви можете вже перейти до вирощування розсади на балконі. Ну і, звісно, вирощений на балконі врожай, він не забезпечить всю вашу родину їжею на цілий рік. Та? Врожай там картоплі, кілька мішків ви не зможете там виростити. Але вирощування на балконі – це прекрасна можливість посмакувати власноруч виплеканими овочами, зеленню, без пестицидів, без небезпечних речовин. Це надзвичайний досвід, коли ви зриваєте щось, що виростили самі, і вже через хвилинку ви вже готуєте з цього обід, салат, чи просто зриваєте і зразу їсте, бо ви знаєте, що воно нічим не кроплене, що його можна навіть не мити. І це надзвичайне враження. Тобто, крім того, це і цікаве хобі, це навіть певною мірою прекрасний спосіб медитації, відпочинку. Знову ж таки, сучасний світ, він надзвичайно швидкий. І ось такий, таке уповільнення вирощування власної їжі – це от спосіб заспокоєння, спосіб налагодження свого душевного стану і відпочинку. Ну і крім того, це в будь-якому випадку підготовка вже до більшого масштабу, до справжнього городу і саду, бо я вас запевняю, спробувавши один раз щось виростити, ви неодмінно захочете вирощувати власну, смачнішу, кориснішу городину, ніж в магазині, яка за одну хвилину буде потрапляти до вас на стіл. Це захопить вас обов'язково. Тому я впевнена, що після першого врожаю на городі у вас вже буде перша своя грядка. Головне, звісно, перейти від теорії до практики.
Тут вам допоможе флешмоб, деталі читайте, будь ласка, в описі до цього відео. І не вагайтеся, якщо у вас виникнуть запитання, будь ласка, звертайтеся чи до мене, чи до інших лекторів чудового цього курсу, чи до різних спілок садівників, спільноти садівників. Повторюся, що всі надзвичайно відкриті і залюбки радять і діляться своїм досвідом. Тому сійте добро, сійте власну їжу і хай все гарно росте. Дякую.